Всім привіт із сонячної Італії. Рада вітати вас у новому світанку. Запрошую в моє нове відео. Вночі така гроза злила, блимало, гриміло. Представте, що в горах високо. А тут, коли гроза вночі, то в тебе таке враження, що ти вийдеш, а там все, апокаліпсис. На вулиці все поломане і знищене. Настільки голосно може бути гроза і грозна. Гарно злило, тому що видно, що все мокре, мокре.
Що?
Поздоровайся. Привіт.
Так.
Як ти хочеш, привітайся?
Ну, привет.
Ну, привіт. Так і скажи. Ну, туди скажи.
Ну, я сказала. Ну, привет.
Що ти робиш? Марія снідає, якщо чесно, отаким. Да, це готове. Але це єдине, від чого Марія не зашкалює потім глікемія, цукор. Вони легенькі-легенькі.
Ну, тут яйца такое.
Да, вони легенькі-легенькі, з молочком. Не кожен ранок. Чи кожен ранок ти їх їси? Зовсім не кожен ранок. Так що всім добра і злагоди, да? Дощ. Розлінилася до приділу. П'ємо каву. Вже 11 година. Треба 2 помідора пустити на сок. А мені лінь. Але треба. Але знаю, що ти то зробиш. Може, це дощ так впливає. Може, дійсно розлінилася. Знаєте, як той во. Як треба, то я ото роблю. А як можна не робити, то я й не роблю. Звичайно, золота серединка — це ідеально. І попрацював, і відпочив. У мене так завжди було в сім'ї. І попрацював, і відпочив.
Там ялинка вогниками новорічними грає. Оце після дощу, капельки дощу, але я перший раз бачу, щоб вони були кольоровими. Галюцинації вже від ліні.
Закриваю я помідори, чуть ли не розплакала, що я голодна, ніхто мені їсти не приготовить. Я піднімаюсь додому, а тут у мене повар. Щось намішала, але то не авокадо, то сир. Що ти там іще?
Добавлю. Не знаю, что это.
Це гриби, сухі гриби, не сир, трошки.
Ну что? Его буду кусать.
Трошки. Це ти не боялась, що я прийду, буду кричати? Ні? Я хороша? Клас.
Все коли я приехала, что была Алиса, ты не кричала?
А, ні, не кричала. Ой, всім смачного.
Даже папа не кричал.
Будемо пробувати. Що там у нас? Морква, помідор.
Тож, помідори червоні, жовті, всі зелені. Это перець, не знаю, что. Не знаю. И этот. И морква, и читріолу.
А як буде читріоло українською?
Рока. Огірок.
О, <laughs> підказала, да.
Що я тут взяла?
А, я тут взяла, боже. Прекрасно, прекрасно.
Знаете, вот там маленькая, я чуть-чуть.
В принципі, ти це можеш сама помити, правда?
Алло, алло. Шашанел.
Chanel. Chanel. Chanel.
А це, я не знаю, як вони його називають.
Фікідіння.
А, фіки ді Індія. Індійські фіки. Тому що на інжир вони ще кажуть фіки. І це фіки індійські. Фіки ді Індія реально на кактусі, на здоровенному. Сама в шоці була.
А що де має бути?
Ну тут от на кожній оцій чорній цятоці голочка. В магазині продають, то все знято. Тут, в принципі, дивлюся, обчухав хтось трохи голочки, тому що такі голочки, як на кактусі, то на кожному. Навіть резинові рукавиці не допомагають. Треба по-особливому їх різати.
А ті що скетчі?
Виключай.